Російські війська сьогодні вночі 13 лютого атакували дронами Дніпро та область. Інформація про обстріл з'явилася на офіційному телеграм-каналі голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака. Він зазначив, що другу ніч поспіль відбувається масована атака БПЛА на область. Вдалося знищити 10 шахедів у Дніпровському районі, але сталося кілька влучань у Дніпрі. Під ударом виявився енергетичний об'єкт. Виникла пожежа, яку вгамували рятувальники. Також, за його словами, росіяни влучили і в інфраструктурний об'єкт, на якому спалахнула пожежа, але вогонь оперативно загасили. Росіяни обстрілювали місто і ввечері. У ніч на 13 лютого росіяни атакували Дніпро безпілотниками. Жителі міста чули вибухи. У повітряних силах ЗСУ повідомлялося про кілька хвиль ударних дронів, а також про пуски двох крилатих ракет у напрямку міста. Пізніше стало відомо, що через атаку росіян по Дніпру деякі райони міста залишилися без світла, тепла та водопостачання. Також повідомлялося, що в ніч проти 13 лютого противник атакував Україну 23 ударними дронами типу «Шахед-136-131». Українські сили ППО знищили 16 ворожих безпілотників.